Вітаю! З вами Alex Mosevych. Це другий урок баз даних українською мовою. Сьогодні у нас тема мова SQL. Або, як її люблять називати, мова SQL або SQL. Мова SQL – це стандартна мова програмування, яка використовується для створення, модифікації, пошуку і вибірки інформації, що зберігається у довільній реляційній базі даних, яка управляється відповідною СУБД. Що таке СУБД? СУБД – це система управління базами даних. СКБД – це система керування базами даних. Які існують СКБД чи СУБД? Microsoft SQL Server, Microsoft Access, MySQL, Oracle. Це були правильні відповіді на ті питання, які я ставив. SQL – це не алгоритм. Усі команди SQL ділять на дві групи. Мова маніпулювання даних DML, мова визначення даних DDL. Для будь-якої бази даних команди групи DML відбирають, обчислюють, вставляють і редагують ті дані, які зберігаються у цій базі. Команди групи DDL створюють, модифікують і знищують такі об'єкти баз даних, як таблиці, індекси, погляди. Погляди – це запити, які не можна змінювати, і що називають в'юшки. Від слова view – перегляд. Отже, які це запити? Create table – ім'я. Це DDL створює базу даних. DML. DML може вносити дані у базу даних. DDL. Наприклад, створюється табличка з трьома доменами. Номер, прізвище, дата. Там, наприклад, 1, Синів, 22.01.93. Номер – це integer. Прізвище string, в дужках 255. Дата, дата. DML двокрапка insert. Функція SQL. Давайте вже в наступному відео, це вже і так 3 хвилини. Дякую за увагу, якщо сподобалось, ставте лайк, також підписуйтесь.